Ну що, дорогі друзі, я зараз знаходжусь в аеропорту міста Аліканте, це Іспанія. Як ви вже знаєте, з 12 жовтня ввели систему Exit, тобто повний контроль перетину кордонів. Також хочу вам сказати, що між країнами Євросоюзу ще це не дуже розповсюджене, але якщо ви приїжджаєте з третіх країн, тобто з України або з інших країн, які не входять в стрефу Шенген і Євросоюз, то у вас обов'язково будуть сканувати обличчя і брати відбитки пальців. Така інформація з'являється вже практично в усіх аеропортах Євросоюзу. Якщо ви будете проходити контроль, то ви будете бачити таку інформацію. Тому, будь ласка, не забувайте з собою брати закордонний біометричний паспорт, а також всі документи, які підтверджують і можуть вам надати можливість на перетин кордону. Якщо їдете по песелю УКР, обов'язкове підтвердження в мій обиватель. Якщо їдете по карті побуту, карта побуту, віза вклеєна в паспорт. Якщо у вас легалізація іншої країни, то, будь ласка, майте ці документи при собі. Зберігайте це відео, воно стане вам в нагоді.